Шановна громада, напередодні Великодніх свят громадою тривають роботи з благоустрою. Виконано достатньо великий об'єм робіт в наших парках, сферах, скверах по наведенню ладу на прилеглих територій наших комунальних закладів, установ. Сьогодні в міському сквері працюють робітники відділу освіти. Велика їм вдячність за те. Ми всі дотичні сьогодні до підтримання порядку та ладу в нашій громаді. Крім того, згадуючи прислів'я, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, хочу закликати решту мешканців громади, по-перше, долучитися до підтримання такого порядку біля своїх будинків, під'їздів, місць, де ви працюєте, і слідкувати за тим, щоб цей порядок підтримувався. Якщо в поле вашого зору потрапляють такі порушники правил благоустрою, робіть зауваження, повідомляйте в органи поліції. Лише разом ми зможемо підтримувати порядок в нашій громаді. Ми виконуємо достатньо великий об'єм на кануні Великодніх свят на кладовищі міському. Традиційно через тиждень після Великодня є така традиція православна відвідувати місця поховання наших рідних, близьких, і очікуємо на Червону горку великий об'єм людей на міському кладовищі. Там наведений лад, вивезений великий об'єм сміття, встановлено паркан, облаштовані два туалета. Тому хочу закликати підтримати цей порядок, який там наводиться над зусиллями наших працівників комунальної сфери. І при відвідуванні та прибиранні могилок сміття складати в відведені місця, не полишати його там біля своїх могилок. Пам'ятайте, що там хтось попрацював для того, що там був бодай мінімальний порядок, і наше завдання його підтримати. Користуючись нагодою, вітаю всіх з прийдешніми святами. Хочу побажати миру, добробуту, злагоди кожній родині особисто, нашій громаді, ну і нашій країні.